Як онлайн змінити виплатні реквізити для отримання страхової виплати? За бажанням одержувачів страхові виплати можуть перераховуватися на їхні поточні рахунки в банку. Якщо є потреба змінити спосіб отримання страхових виплат, установу банку, рахунок в банку, можна подати заяву на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України онлайн. Для цього потрібно авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, портал П Ф У крапка гов крапка ю а за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Обрати вкладку «Заява на страхову виплату» в розділі «Комунікації з П Ф У». Обрати вид заяви «Заява на зміну виплатних реквізитів для отримання страхової виплати». Заповнити форму заяви, внести загальні дані, дані документи, що посвідчують особу, та адресні дані в обов'язкові поля, позначені зірочкою. У разі обрання опції «Виплата страхової виплати через установу банку» в розділі «Дані щодо виплати» спосіб виплати через банк буде встановлено автоматично. Потрібно зазначити банківський рахунок та вказати банківські реквізити. У разі обрання опції «Виплата страхової виплати через виплатні об'єкти уповноважені організації» у розділі «Дані щодо виплати» автоматично встановиться спосіб виплати через пошту. Потрібно вказати індекс поштового відділення, де отримуватимете виплату, та обрати спосіб отримання коштів з доставкою додому або шляхом видачі коштів безпосередньо у виплатному об'єкті. Завантажити скановані копії паспорта, довідки про присвоєння ідентифікаційного коду, надати згоду на передачу та обробку персональних даних, додавши відповідну позначку, перевірити внесену інформацію та натиснути кнопку «Сформувати заяву». Ретельно перевірити всі дані заяви, натиснути кнопку «Підписати» та відправити в П Ф У. Важливо! Результат опрацювання заяви можна переглянути в розділі «Мої звернення».
Так, зверніть, будь ласка, увагу, що це новинка від Пенсійного фонду України. Особливо ті, хто йдуть в декрет, хто не хоче відкривати рахунок двадцять шість нуль чотири, можуть подати заявку на виплату на свою особисту карту. Але це трошки займе більше часу, аніж просто відкрити рахунок двадцять шість нуль чотири для соціальних виплат. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб бути у курсі всіх подій, які відбуваються навколо вас.